Вам інверторний чи звичайний кондиціонер? Я думаю, це питання ви часто чуєте від продавців, до яких ви звертаєтесь за купівлею кондиціонера. Завдяки цьому відео ви будете самостійно розбиратися, так все ж таки, що купити краще. Давайте уявимо собі автомобіль, який може працювати тільки в двох режимах: або швидко їхати, або зупинятися. І вам треба доїхати від однієї точки до іншої. На звичайній системі, якби у вас був звичайний двигун у вашого автомобіля і не було педалі газу, ви просто включаєте, і автомобіль швидко їде, доїжджає і різко зупиняється, гальмує. Потім вам кажуть, а треба ще трошечки далі доїхати. Він знову їде швидко і швидко зупиняється. З інверторним компресором, який працює через інвертор, ситуація інша. Він плавно запускається, доїжджає до необхідної точки, а кондиціонер в даному випадку просто набирає необхідну температуру. І він не різко зупиняється, а плавно зменшує свої оберти. Завдяки тому, що в інверторному кондиціонері стоїть інвертор, який перетворює змінний струм з вашої електромережі в постійний, а потім знову в змінний. І плавно каже компресору: слухай, тут треба працювати на мінімальній потужності, а давай попрацюємо на максимальній потужності, а давай на середній. І він плавно регулює оберти вашого компресора в кондиціонері. Що це дає, я вам зараз поясню. У звичайного кондиціонера є тільки два режими: увімкнено або вимкнено. Тобто, коли ваш кондиціонер буде намагатися набрати необхідну температуру в вашій кімнаті, він різко включається, набирає її і виключається. Потім температура у вас знову починає рости, він знову різко включається і виключається. Інверторний кондиціонер буде все це робити плавно. І інверторні кондиціонери частіше за все взагалі майже не вимикаються. Вони можуть працювати з енергоспоживанням сто-двісті ват. В той самий час, коли звичайний компресор може бути вимкнений, цей може працювати на мінімальних обертах і просто підтримати необхідну температуру. Перевагами інверторного кондиціонера є на тридцять відсотків більш знижене енергоспоживання, робота на обігрів до мінус двадцяти п'яти градусів, але недолік – це, на жаль, ціна. А що стосується звичайного кондиціонера, простота його будови, простота ремонту – це перевага звичайної on-off системи. Але обігрів, на жаль, максимум до мінус десяти. І то я не впевнений, що вони потягнуть. Тобто інверторні кондиціонери можна використовувати повноцінно для обігріву, і це буде дуже дешево. Довговічність кондиціонера більше у інверторного за рахунок того, що